Тренування номер два. Верх плюс м'язи кору. Сьогодні приділимо увагу нашим рукам, зробимо їх підтягнутими, гарними, пропрацюємо дельти, а також не забуваємо пропрацювати наш животик. Тож готуйтесь до класного тренування. Розумію, що крепатура після минулого, але збираємо всі сили і покращуємо себе. Виконуємо три повторення жиму рук плюс вихід в планку. Я для початку стану до вас обличчям, щоб ви зрозуміли технічне виконання вправи жим рук, а потім розверну, щоб ви бачили, як це в комплексі виглядає з виходом в планку. Для виконання даної вправи нам знадобиться два обтяження, це гантелі або пляшка з водою, те, що у вас є. Беремо в кожну руку по обтяжувачу, фіксуємо руки рівними перед собою, після чого розгортаємо кисті рук долоною до долоні, підіймаємо, фіксуємо біля плечей кисті рук і розгортаємо, розводячи руки. Долоною від себе, лікті паралельно плечу, кисті рук паралельно ліктям. Ось така фіксація в цій позиції перед жимом. Зафіксувались. Стопи фіксуємо на ширині плечей, корпус тримаємо поперек, не прогинаємо, спина рівна, голова продовження хребта. Із цієї позиції починаємо виконання жиму на плечі. А саме, зафіксувались, кистями рук витискаємо вгору, випрямляючи руки в ліктьовому суглобі, підіймаємо руки в позиції над головою, лишаючи руки в ліктях трохи призігнутими. Опустили знову лікоть до паралелі з плечем, знову витиснули, опустили, знову витиснули. Таких три повторення жиму виконали. Розгортаюсь до вас боком вже. Фіксуємо наші гантелі на підлозі і будемо виконувати крокування долонями і виход в планку. Саме виконуємо нахил корпусу вперед, фіксуємо долоні на підлозі і виконуємо крокування по підлозі вперед, виходячи в позицію планку. Зафіксувались на одну секунду, після чого в зворотньому напрямку виконуємо крокування долонями і виконуємо підйом, беручи знову гантельки в руки. Знову фіксація в позиції перед жимом і виконуємо три жими. Раз. Опустили до паралелі ліктя і плеча. Два. Опустили. Три. Опустили. Три жиму виконали. Поклали гантелі на підлогу і знову крокування долонями по підлозі. Виходимо в планку. Вийшли. Корпус тримаємо завжди, поперек не прогинаємо, виконали підйом, взяли гантелі. Знову раз, жим, два, три, поклали і крокування в планку долонями по підлозі. Вийшли в планку, затримались на секунду і крокування в зворотньому напрямку. Цю вправу виконуємо впродовж однієї хвилини чотири підходи. З резинкою і обтяженням жим перед собою і жим за голови чергуючи. Для виконання даної вправи нам знадобиться два обтяження, тобто дві гантелі або дві пляшки з водою і резинка. Для початку нам необхідно зафіксувати резинку на зап'ястях.
І в кожну руку взяти по одному обтяжувачу. Зафіксували. Після чого розгортаємо кисті рук долоною від себе. Для початку фіксуємо рівними перед собою. Стопи зафіксували на ширині плечей, корпус тримаємо, поперек не прогинаємо, спина рівна, голова продовження хребта. Після чого підіймаємо руку в позиції над головою, зафіксували долоною від себе, лікті дивляться в бік, трішечки призігнуті. І з цієї позиції починаємо виконання. Для початку ми опускаємо руки до позиції, коли вони будуть перед собою, на рівні з грудьми, лікті дивляться в бік, витискаємо жим перед собою, після чого заводимо долоньки і руки трішечки за голову і опускаємо точно так само за головою, щоб резинка була. Витиснули жим знову перед собою, витиснули, трішечки назад відвели, голову трішечки нахилили вперед, за головою провели резинкою гантелями, знову витиснули. Чергування раз, до грудей витиснули, за головою витиснули, до грудей витиснули, за головою витиснули, до грудей витиснули, за головою витиснули. Якщо ви відчуваєте больові відчуття в ліктьових суглобах, не так низько опускайте, у всіх є свій поріг. Тобто можете опускати тільки до паралелі ліктя і плеча, не нижче, якщо ви відчуваєте напруження і больові дискомфортні відчуття. Одне повторення – це коли ми витиснули жим перед собою і за голови. Тобто два повторення рахуємо як одне. І таких буде взагалі п'ятнадцять повторень за один підхід, а взагалі чотири підходи. Сет. Сидячи на стільці, виконуємо розведення в бік, після чого в сильному нахилі з цієї ж позиції за ніг також розведення сидячи на стільці. Сет означає, що ми виконуємо дві вправи без відпочинку. Тобто спочатку п'ятнадцять повторень розведень сидячи рівно, а потім п'ятнадцять повторень одразу в сильному нахилі за ніг розведення. Це рахується одним підходом, тільки після цього відпочиваємо зазначений час і виконуємо таких чотири підходи. Для виконання даної вправи нам необхідно буде мати стілець. Сідаємо одразу на краєчок стільця. Також нам знадобиться два обтяження. Це пляшка з водою або гантелі. Фіксуємо руки рівними біля бокових частин стегна. Лікті дивляться вбік. Стопи зафіксували на ширині плечей паралельно колінам. Корпус тримаємо поперек, не прогинаємо, спина рівна, голова продовження хребта. Як я зазначила, лікті дивляться вбік, руки трохи призігнуті в ліктьових суглобах. І з цієї позиції, коли кисті рук розгорнуті долоною до долоні, ми починаємо виконання розведення сидячи. Саме штовхаємо кисті рук вбік, виконуючи розведення рук до позиції, коли лікоть буде паралельно плечу і кисть буде паралельно ліктю, тобто не вище кисті ліктів, не вище лікті плечей, а саме до цієї рівної лінії. Розвели, після чого повільно опустили. Знову штовхаємо кисті рук вбік, Лікті йдуть через бік і підіймаємо в позицію, коли лікоть паралельно плечу. Зафіксувались? Опустили. Плечі вгору не задираємо, не задираємо, тримаємо їх опущеними вниз, не навантажуємо наші м'язи трапеції. Розвели, плечі опущені вниз, опустили. Розвели до паралелі ліктя і плеча, опустили. Розвели, опустили з затримкою в верхній точці. Виконавши розведення класичне, ми переходимо до розведення в нахилі. Для цього ми так само тримаємо гантелі, але виконуємо сильний нахил корпусу вперед. Руки вже фіксуються за ніжками нашими, тобто ось за ікрами. Зафіксували. Лікті дивляться вбік, нахил корпусу сильний вперед. З цієї позиції виконуємо розведення вбік. Так само до паралелі ліктя і плеча. Опустили знов за ніжки. Виконали, вивели до паралелі ліктя і плеча. За ніжки. За ніжки. Вивели до паралелі ліктя плеча. Опустили за ноги. Вивели, опустили за ноги. Плечі вгору не задираємо, що є дуже важливо. Так і виконуємо цей сет. Підйом рук перед собою, розгортаючи кисті рук долонею від себе в момент виконання. Для виконання даної вправи нам знадобиться два обтяження, дві пляшки з водою або гантелі. Фіксуємо руки рівними перед собою, для початку долонею до себе, до передніх частин стегна. Лікті трішечки призігнуті, дивляться вбік, стопи розташовані на ширині плечей, корпус тримаємо, поперек не прогинаємо, спина рівна, голова в продовженні хребта. Із цієї позиції виконуємо підйом рук перед собою, в момент підйому розгортаючи кисті рук долонею від себе. Підіймаємо до позиції, коли руки опиняться на рівні з очима, після чого розгортаємо долонею вниз і опускаємо в початкову позицію. І знову підйом перед собою, в момент підйому розгортаємо кисті рук долонею від себе. Опускаючи вниз, повертаємо в початкову позицію долонею до себе. Плечі вгору не задираємо. Знову підйом, розгорнули, опустили, розгорнули. Підйом, розгорнули долонею від себе, опустили до себе. Від себе опустили до себе. Від себе опустили до себе. Розгортаємо від себе вже в момент підйому, не з нижньої точки. Тобто раз, вже коли майже дійшли, і опустили, розгортаючи. Раз, а ось назад повертаємо одразу. Раз, два.
Три, чотири. Раз, два. Вправа на передню дельту пропрацьовуємо всебічно, задіючи ще середню, тож виконуємо цю вправу по п'ятнадцять повторень, взагалі буде чотири підходи. Сидячи на стулі, розведення на задню дельту. Для виконання даної вправи сідаємо на краєчок стулу, стопи фіксуємо вперед, роз-, ніби майже рівні ніжки, стопи зафіксовані на ширині плечей, трішечки призігнуті ніжки в колінних суглобах. В обидві руки беремо по одному обтяжувачу, пляшка з водою або гантель, те, що у вас є. Кисті рук розгортаємо долонею від себе. І в цій позиції виконуємо сильний нахил корпусу вперед, фіксуючи наші ручки з обтяженням за стопами. І з цієї позиції ми почнемо виконання вправи. Спина рівна, голова продовження хребта і починаємо виконувати розведення долонею від себе, наголошую, штовхаючи кисті рук, розводимо руки вбік до паралелі, ліктя і плеча. За спину не заводимо, навантажуємо задні дельти наші пучки. Намагаємось не заводити за спинку лікті. Плечі вгору не задираємо. Підйом лише до паралелі з плечем. Амплітуда невелика. Так і виконуємо таких п'ятнадцять повторень за один підхід, а взагалі буде чотири підходи.